Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK. Мікрофон я причепила сьогодні сюди, в надії, що мене буде класно чути. Вже зовсім-зовсім скоро я придбаю новий мікрофон, і у нас буде шикарна якість відео. Він просто до мене їде, тому давайте сьогодні ще трошечки потерпимо мене з таким мікрофоном. І хочу поговорити про помади, про мої топові помади, продукти для губ. З кожної категорії я вибрала п'ять засобів, хоча, ви знаєте, на жаль, в кожній категорії, і це буде бренд, да, і всі там засоби, можна так сказати, ну ви зрозумієте з часом. Я вам покажу всі ці продукти на собі, скажу, чого я їх люблю і чому вони максимально універсальні. Зараз в мене на губах огризочок олівця від бренда Astra у відтінку сорок один. Я його неймовірно люблю, але я повторювати його не буду, тому що не бачу в ньому нічого унікального. Тут будуть саме ті засоби, які я обов'язково повторю, коли вони закінчаться, або які я вже хоча б один раз повторювала. Класний олівчик, він в дереві, нічого особливого, але давайте вам посвочу, тому що ви дуже-дуже часто запитуєте мене, що це за олівець. Олівець в дереві достатньо стійкий, не гіперстійкий, не пересушує, красиво виглядає. сорок перший відтіночок, уже маленький огризок. Тут в мене будуть як люксові варіанти, так і бюджетні, тому давайте не зупинятися. Я зібрала ось таку кількість олівців і давайте розпочнемо. Перший це у нас, слухайте, тут у нас їх буде взагалі сім, того що я згадала, що у мене є ще два улюбленця, і я не можу без них обійтись. Так, першим я беру олівчик бренда Sayeah. Мені попався відтіночок нуль шість Candy, але мені дуже подобається, що в них нуль один, нуль два. А, цей такий рожевий, красивий, я його люблю наносити в центрі. Це олівчик в дереві, досить комфортний, який можна нанести от на всі губки. Це ідеально красивий рожевий відтінок. Прекрасна текстура, яка комфортно тушується, і мій найулюбленіший олівець в червоному відтінку — це саме бренда Sayeah. Дівчата, неймовірно вам рекомендую купити весь набір, це виходить дуже вигідно, і у вас будуть всі відтінки на всі випадки життя і неймовірно красиві тона. За це йому п'ять з плюсом, плюс це український бренд, дуже сильно люблю і однозначно буду повторювати. Давайте я в центрі лишу цю помадку, тому що далі буде достатньо такий темний олівець. Це моя любов бренда TopFace. Подивіться, він уже майже закінчений, хоча це ніякий не Project Pan, нічого. Це неймовірно стійкий олівець, який викручується, це дуже зручно, який комфортно наносити, в якого гарний відтінок, який з вами пробуде цілий-цілий день. Ось так він виглядає. Це відтіночок нуль один, я дуже часто його вам показувала в своїх останніх відео.
Подивіться, як він красиво виглядає по контуру, так як в мене губи одні, ми будемо чуть-чуть комбінувати з іншими олівцями, тому що, <laughs> на жаль, не хватить всім місця для того, щоб показати всі ці відтінки. Шикарний олівець в мене вже закінчується, і я точно куплю новий. Це ознака того, що я його повторю, хоча в мене їх багато, і це не Project Pan, я просто сама по собі його закінчила. Далі наступний візьму свою новиночку, це моя любовна любов, олівець бренда Chanel у відтінку сто шістдесят два. Будь ласка, запам'ятовуйте, то що у мене така пам'ять, що я можу вам не прописати все це в коментарях. Це такий красивий коричневатий відтіночок з тепловатим підтоном, який неймовірно гарно виглядає на губах. Подивіться, він уже не настільки контрастний, як верхній Top Face. Він гарно підходить моєму кольоротипу. Це олівчик в гелевій, це олівчик в гелевій текстурі, і він проноситься з вами цілісінький день. Дуже гарний, комфортний, стійкий, супер. Да? Це не, не дешево, але повірте, що він коштує свої гроші. Всі, хто купив його по моїй рекомендації, всі залишилися максимально задоволені. сто шістдесят два олівчик від бренда Chanel. Інші я не пробувала і поки що, поки що не хочеться, бо в мене їх дуже багато, я намагаюся максимально себе стримувати в руках від олівців для губ. Додам трошечки тональної основи. Давайте просто почнемо з Eveline. Це шикарний олівець в кремовій текстурі. Це у нас відтінок нуль три. Я буду наносити, наносити на одну половинку, на другу половинку і вниз інший олівець, щоб нам вистачило місця для всіх і мої губи не сильно постраждали. Це у нас відтінок нуль три, гелева формула, яка буде дуже стійка. Він по відтіночку чимось схожий з Top Face, прям дуже сильно, і з Pupa нуль нуль чотири, але вони все одно відрізняються, і по тому, як вони носяться, вони відрізняються. От він все одно не настільки контрастний, як у нас був Top Face. Він більш такий м'який, комфортний, його можна підтушувати або залишити так, і у вигляді такого, знаєте, суперстійкого контура він проноситься з вами цілий день. Дуже класний, стійкий, я ще неймовірно люблю гелеві олівці, відтіночок нуль три, просто в саме сердечко. І перейдемо до пупи. Я люблю нуль нуль чотири, в мене їх було два, я один закінчила, один десь лежить, не можу знайти. Хочу вам показати сьогодні нуль сімнадцять. Це шикарний олівець нуль нуль чотири нуль сімнадцять, це мої топові відтінки. Це вже у нас, давайте я нанесу, забула, такий коричневий олівець, більше з холодним підтоном. Ось тут він виглядає. Ось так. Підійде для теплих, для холодних, залежно від того, який підтон ви любите. Я люблю І холодні олівці, і теплі, мені, в принципі, без різниці, я просто їх зазвичай контрастую з помадою. Якщо в мене холодний олівець, я беру теплу помаду, або навпаки, якщо теплий олівець, я беру холодну помаду, і воно виглядає якось неймовірно круто. Це теж гелевий олівець, він теж стійкий. Тут ще є ось така пуховочка, яка допоможе вам розташувати контур, але я, чесно сказати, не так часто нею користуюся. Італія ніж значно дешевше коштує, наприклад, ніж Шанель, але і значно дорожче, ніж олівець від TopFace. Хороші, дуже подобаються, буду повторювати теж це без сумніву. Не буду це говорити, тому що я їх всі повторю. Далі бюджетна любов, один з найкращих саме бюджетних олівців в моїй колекції, це у нас Patricia Ledo нуль один, це олівчик у дереві. Це такий красивий, коричневий, самий коричневий, мені здається, відтінок серед всіх. Подивіться, ось так він виглядає. Він уже не буде таким стійким. Багато простіше підтушувати, він так гарно тушовується максимально в контур, дає природний красивий ефект і виглядає на губах завжди неймовірно красиво. Величезну кількість компліментів я з ним збирала. Багато хто з вас купив його по моїй рекомендації. Його ще в той час, коли я показала, мені здається, ніхто не показував. Я його купила в якомусь одному з оглядів на Єву, і він з того часу зі мною. З того часу я ним з задоволенням користуюся і однозначно вам можу радити. Ще всього-навсього два олівчика. Я швиденько стираю. Взагалі просили огляд на всю мою колекцію, але мені здається, це буде дуже довго і губ моїх не вистачить, щоб вам все показати, тому показую ось так швиденько. І два засоби, які в мене лишаються, це олівець від Make Up For Ever у відтінку п'ятсот шість Endless Cacao. Це моя любов. Мені здається, це самий холодний серед всіх олівців, які у мене є. Подивіться, це прям сірий олівець. Я також обожнюю його наносити і на очки у вигляді олівчика для очей. Це просто мій самий ідеальніший відтіночок, який дає дуже красивий ефект. Ну, ви подивіться, як це гарно, натуральний на максимум. Дуже люблю саме ось цей п'ятсот шостий Endless Cacao. Я бачила, що є аналог у N Y X, але я так їх його і не побачила в наявності на мейкапі, Notino не хотіла замовляти. І якщо ви думаєте, в що вкластися, купити класний олівець максимально універсальний, це буде він. Він дуже крутий, але, на жаль, він не стійкий, тому що це звичайний олівець в дереві. І останнє це у нас Шарлотта Тілбері. Я не могла пройти повз, це прекрасні олівці. У мене тут Pillow Talk Medium, також у мене Iconic Nude, вони обоє круті. Це такий красивий червонувато-коричневатий відтіночок, трошечки з холоднинкою. Ось так він виглядає, теж чимось схожий з Top Face, чимось схожий з Eveline, все з цієї категорії. Дуже стійкий, тому що це гелева формула.
І от бачите, наскільки на губах вони дивляться по-різному, але це їх не робить чимось гірше, чимось краще. Вибирайте під образ класний олівець. От з люкса, а, незважаючи, хоча я вам тільки три олівця і показала, це от Chanel, Make Up Forever і Charlotte – це те, в що я раджу вкластися. У мене є олівець Dior, в мене є олівець Rare Beauty, Анастасії Beverly Hills, є олівець від Bobbi Brown і так далі і тому подібне, але це найкращі три олівця. З бюджету ви не помилитеся, обравши Patricia Ledo, обравши Eveline, Pupa, Topface, це просто любов. Так, я все ж стираю і ми швиденько переходимо до помад. Так, я сильно не заморачувалася, контурок чуть-чуть залишила. Помади, на жаль, чомусь так сталося, що будуть всі люксові, то що це мої самі улюблені помади. І перше, що вам покажу, це Шарлотта. Це ні на що не схожа формула, це максимально комфортна, максимально красива, дуже універсальна. Покажу вам кілька відтінків. Це у мене M R S Kisses, це такий красивий червоний, такий приглушений відтінок, хто хоче бути яскравою, але не дуже. От так він виглядає. Вони легко тушуються, вони виглядають максимально натурально, вони комфортні. Далі у мене Pillow Talk Medium, це теж такий темнуватенький відтінок, більше в ньому рожевого, в цьому було більше червоного, в цьому більше рожевого. А, да, вони можуть і не сильно на губах відрізнятися, але от виглядають дуже красиво. І ще в мене два Pillow Talk тут, Pillow Talk Fair і Pillow Talk звичайний. Це у нас Pillow Talk Fair. Цей самий світлий відтінок серед всіх, які в мене є. Я обожнюю наносити його в центр, він дуже освіжаючий. І це класичний Pillow Talk. Просто такий дуже красивий. Так, це у нас класичний Pillow Talk, рожевувато-персикуватий. І Pillow Talk Fair, прям персиковий-персиковий. Хоча на моїй засмаглій шкірі він виглядає якимось навіть холодноватим. Дуже красивий відтінок. І мені подобається, що їх легко можна всі змішати між собою. От щось таке одне, універсальне і дуже красиве. Давайте покажу вам відразу щось саме стійке і саме гірше. Це ось така помада, це ліп-пігмент від бренда NARS у відтінку сто дванадцять. У мене, крім бальзаму від NARS, більше не було нічого. Ця штучка мені попалася в подарунок, і чесно, я настільки їй зраділа. Це ліп-пігмент, так і називається. Я боюсь його наносити, тому що це стерти потім неможливо. Це колір моїх губ. Максимально рідкої консистенції я взяла, відпечатала на нижню губу.
Оце прям консистенція супер пігментована, це реально ліп-пігмент. Це як от просто взяли один тільки колір і водичку розмішали, якусь неймовірну стійку, вона потім в'їдається вам в губи і лишається з вами цілий день. Це дуже круто, це сама стійка помада в моєму житті, ну після тінтів, звичайно, що, і дуже-дуже красива. Так, це у нас друга помада. Третя — це у нас буде Dior у відтінку триста двадцять дев'ять. Я обожнюю цю помаду. Це бальзамна текстура. Я хочу собі взяти інші відтінки. Ось такий бежевий з холод-, з холодними блискітками. Боже, як це красиво. Під якусь теплу помаду. От ви тільки гляньте. Вона гарно підходить під мій відтіночок губ. Тут приємний, ненав'язливий аромат. Їхні бальзами, оці в таких же ж упаковках, я не люблю. А ось цю бальзамну помаду просто топ серед топів, обожнюю, шикарна, особливо триста двадцять дев'ятий відтінок, я її піддивилася у Каті, вона дала мені спробувати. Зараз я бачила, що вийшла новинка у відтіночку Туту, я теж собі хочу придбати, бо текстура шикарна, вона зволожує, вона кремова, вона бальзамна, вона дуже-дуже приємна. Помада від бренда MAC. Це мої два найулюбленіших відтінка. Помада, яку мені порадив чат джі пі ті, це у нас Kinda Sexy відтінок шістсот шість, це мій найулюбленіший відтінок помади на даний час. Це такий красивий, освіжаючий персиковий, який потрібно носити під олівець, тому що він трошечки вибілює губки. Дуже гарний відтіночок, його десь отак знизу, подивіться, до чого він красивий, зовсім трошечки схожий з Pillow Talk Fair, але більше персиковинки в цьому відтінку. Чату джі пі ті величезне дякую за те, що він порадив мені цю помаду. До речі, ви теж можете скинути свої фото, і він вам щось підбере. І я ще дуже люблю Velvet Teddy два нуль. У мене ось така серія, не знаю, чи це була лімітка, вона soft-touch упаковка і soft-touch текстура у неї дуже приємна. Це не всі мої самі улюблені помади. Вона така, знаєте, дуже схожа з Pillow Talk, мені здається, класичною помадою. Давайте десь отут нанесу. Ну, не дуже прям схожа, якщо вам видно, куди я нанесла. От. Це у нас Velvet Teddy два нуль, а це у нас Pillow Talk. І це Pillow Talk Fair. Всі вони десь приблизно з однієї кольорової категорії, але на губках вони все одно відрізняються. Свочі на руці це одне, на губах це зовсім інакше. І отак це все красиво виглядає. Ви, напевно, не сильно бачите відмінність, але якщо це комбінувати, це виходить дуже-дуже красиво. От подивіться, як гарно сяє Dior. Так, і останнє. Це у мене Anastasia Beverly Hills у відтінку Dusty Rose. Це дуже красивий відтіночок. Такої м, припиленої троянди, але вона теж гарно виглядає з олівцями.
От бачите, такий коричневато-рожеватий пильної троянди відтінок, реально так і є. Мені подобається текстура, мені подобається формула, мені подобається пакування. Я її купила на розпродажі на Іпсі, було дуже бюджетно, щось там це коштувало. І ця текстура, ця упаковка, цей ефект на губах супер просто, нічим не гірше Шарлотти. Да, Шарлотта трошки кращої текстури, але вона все одно не сильно уступає. Але відтінок прям супер. І ще дві помадки, про які я забула, але побачила, що вони тут лежать. Давайте швидесенько. Так, перше це тінт від бренда Amuse Healthy Salmon. Шикарний відтіночок, шикарний тінт, дуже освіжаючий, я так легенько нанесу. Отак прям персик-персик, ви бачите, дуже красиво, освіжаючий, на літо супер. На пляж, на десь відпустку, взимку теж буде прекрасно. Но це вже тінтова історія і матова помада бренда Armani, а схожа на неї лише помада від MAC, теж в такій текстурі. Це у нас відтінок п'ятсот Lip Maestro, це бархатна помада, яка дає такий от реально бархатистий фініш. На дотик це як вельвет якийсь. Це дуже красиво, коли вона застигає. Вона робиться прям такою, до чого освіжаючий красивий відтіночок. Вона робиться soft touch такою на губах, бархатно-матовою, неймовірно красивою, дуже стійкою, не дуже стійкою, вірніше. Ви поїсте, і вона, на жаль, від вас піде, але, в принципі, це не тяжко поправити. Тінт залишиться тінтом, зараз ми стремо і ви побачите. Ця, бачите, вона вже от бархатиться, отак, якщо можна сказати, треба трошечки довше часу, і вона ще дуже гарно виглядає, якщо її розтягнути. Прям на шкірі залишити лише зовсім-зовсім трішечки на губках, і тоді вона ще краще буде виглядати і ще більш стійкою. Так, стираємо і дивимося на тінт. Бачите, от наскільки ця частина губи в мене виглядає яскравіше, ніж оця. Він реально лишає тінт, якщо ще довше з ним погуляти, то ви його потім дуже довго не стрете. І з блисками, слава Богу, я вмістилася у п'ять штук. Перше, це те, що я використовую роками. Це в мене вже їх три штуки, в мене тут мініатюрка, я не хотіла йти шукати по всім сумкам. Це Dior Lip Maximizer в мене у відтінку нуль тридцять вісім. Також в мене є опал відтіночок такий прозорий з голографічними блискітками. А це нуль тридцять вісім такий нюдовий красивий відтінок. Теж такої припиленої рози, дуже гарно виглядає, плампить губки, не сильно, не пече, комфортно і неймовірно приємний аромат, гарне пакування, не соромно дістати з сумки. Це у нас бренд Clarins і їхні Lip Perfector. Без них просто нікуди, це шикарні засоби, які круто зволожують губи. У мене у дуже модному відтінку двадцять п'ять, він максимально а, популярний, такий Темний з холодними блискітками, відтіночок сливи і холодні блискітки. Неймовірно спокусливо виглядає на губах, додає вам якоїсь такої, знаєте, вишуканості, загадковості, ну прям супер красиво. Подивіться, ось так він сяє. Крутий продукт, мені дуже подобається. У мене є ще в рожевому, дві я вже закінчила за всю свою історію, того це точно продукт, який я куплю. Далі це новиночки, які у мене не так давно з'явилися, але я точно захочу їх повторювати. Бальзам для губ, маселко для губ, ну не знаю, називайте як хочете. У мене є ще такий з холодком, але я вам ще його не показувала. Це Armani. Я люблю бренд Armani, це як олія для губ. От реально просто як відчувається як олійка для губ. Рожевий гарний відтіночок, пробачте, я тут уже нанесу всі три відтінки, того що губи одні, а це останній ось такий рожевий, не сильно яскраво виглядає на губах, гарно їх підкреслює, не холодить, досить комфортний, приємний. І в ту ж історію я можу сказати про Romand, це дуже стійкий блиск для губ. Неймовірний аромат такий квітковий, він аналог блиска від Rhode. У мене був такий рожевий, я його загубила <laughs> прекрасно під кінець, а це мав бути Project Pan. Дуже схожий також із блиском для губ від Armani. Мені потрібно, щоб блиски були не тільки блисками, а ще й зволожували. І останнє, це новиночка від бренда L'Oreal, я точно його буду повторювати, це Plump Ambient Oil. Я обожнюю, коли є оце відчуття холодка. Це прям про мене, про мою а, любов, про мою естетику. І тут він дає це відчуття холодка, це вже такий прозорий, трошечки з блискітками. Не сильно щипає, але щипає, от він на свочі його практично і не видно. Але на губах він дає ці зовсім-зовсім ледве помітні блискітки. Так, я це все зараз змішаю, щоб виглядало все однорідно, тому що на моїх губах уже просто <laughs> немає живого місця. Так, ось це свочі блисків і свочі помад. Я думаю, що ви вже нічого не запам'ятали, де було що. Але в моменті я надіюся, що ви записували, бо я ще той а, людина відповідальна, яка залишає, на жаль, не всі <laughs> посилання, які було би потрібно. Мені реально вже треба знайти людину, яка мені буде в цьому допомагати, тому що, на жаль, з роботою і всім інакшим я не встигаю. Але це були всі мої улюблені продукти для губ. Напишіть, будь ласка, не те, що вам зараз подобається, а те, що ви повторюєте роками, те, що з вами завжди, і те, до чого тянеться рука. Того, що в моменті може подобатися один продукт, але ви до нього не повертаєтеся після закінчення. А я сьогодні вам показала ті продукти, до яких я поверталася, які я вже використовувала, використовую і повторюю, тому що це моя найбільша любов. А я вас всіх сильно люблю. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!